Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочнемо брифінг з доброї новини. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув і не був поранений. На Донецькому напрямку найскладніша обстановка зберігається в районі Донецького аеропорту, зокрема в селищах Опитне та Піски. Противник не використовує там важке озброєння, проте дошкуляв силам антитерористичної операції вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів. Крім цього, ворожі обстріли наших позицій вчора були південніше Луганського та на околицях Горлівки. На Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші лише у Мар'їнці. В ході обстрілу бойовики застосували зенітну установку ЗУ-23-2 та гранатомети. Значно активізувалися і ворожі снайпери. Минулої доби зафіксовано 5 таких епізодів по всьому фронту від Світлодарська до Мар'їнки. Поблизу Маріуполя, Сартани та над акваторією Азовського моря наші прикордонники зафіксували прольоти 3 безпілотних літальних апаратів противника. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія продовжує активно забезпечувати бойовиків. Так, на залізничні станції Іловайськ та Харцизьк прибули ешелони з військовою технікою, паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами. Крім того, розвідка доповіла про російську автомобільну колону з боєприпасами, яка незаконно перетнула українсько-російський державний кордон в районі села Дмитрівка Шахтарського району Донецької області. Також російські куратори незаконних збройних формувань намагаються приховати реальну кількість втрат в лавах бойовиків. Командирам підрозділів наказано у звітах обліковувати загиблих як поранених. Водночас російські військовослужбовці зі складу окупаційного контингенту продовжують розкрадання військового майна з метою власної наживи, зокрема в так званій 3-й окремій мотострілецькій бригаді бандоформування ДНР, яка дислокується у Горлівці, проводиться розслідування за фактом викрадення з апаратури зв'язку радіодеталей, які містять дорогоцінні метали. Вчора Україна вшанувала пам'ять жертв теракту в Маріуполі. Рік тому місто здригнулося від вибухів, бойовики обстріляли житлові квартали з градів. Цей злочин окупантів призвів до смерті 31 людини, ще 117 осіб було поранено. Рік тому ворог завдав удару, бажаючи посіяти хаос в столиці українського Приазов'я.
Однак маріупольці зруйнували плани загарбників, проявивши згуртованість, витримку та стійкість. Українські спецслужби затримали поплічника бойовиків. Мешканець Дніпропетровська вів активну антиукраїнську пропагандистську кампанію у соціальних мережах. Встановлено, що зловмисник був завербований бойовиками ще торік. Він розповсюджував матеріали, спрямовані на дискредитацію сил антитерористичної операції, популяризацію діяльності незаконних збройних формувань, а також передавав своїм кураторам інформацію про настрої населення у Дніпропетровську. Наші військовослужбовці та рятівники відновлюють прифронтову інфраструктуру. Так, незважаючи на негоду та інші природні сюрпризи, провокації з боку бойовиків, офіцери групи цивільно-військового співробітництва забезпечують відновлення газопостачання за напрямком Мар'їнка-Красногорівка. Вже проведені роботи на ділянці довжиною 2000 метрів. Попереду найважча ділянка, вона має завдовжки 900 метрів і знаходиться на лінії зіткнення. Бойовики неодноразово дошкуляли ремонтникам своїм вогнем і дотримувалися перемир'я лише під час візитів патрулів місії ОБСЄ. Україна зміцнює зв'язки з західними союзниками. Сьогодні відбудеться урочиста церемонія відкриття штабу багатонаціональної бригади, яка включатиме в себе військовослужбовців з України, Польщі та Литви. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо питання, уточнення.
Дякую, пане Андрію. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершуємо.